Неділя, тринадцята тридцять. Щойно щеплення вакциною Pfizer отримала жителька села Смяч, що на Корюківщині, Ганна Сидоренко. Про пункт вакцинації на Шерстянці дізналася від знайомих.
Прийшли, черги не було, чекали, поки збереться шість людей, щоб відкрити один флакончик, бо вакцина шестидозова. Чекали, може, хвилин п'ять-десять, не більше.
Лікар-кардіолог міської лікарні номер чотири Олександр Кузькін каже, ажіотажу у пункті не було, готові щепити усіх у порядку живої черги.
Пункт вакцинации работает третий день. Э, За пятницу провакцинировало сто девяносто восемь человек, за субботу сто восемьдесят. Э, Вакцинируем всех желающих.
По обіді у неділю черг на вакцинацію у Т Р Ц «Голлівуд» також нема.
Сьогодні ми вакцинуємо більшості жителів Чернігова і Чернігівської області, жителі інших областей. Сьогодні, ну, якби ми вакцинуємо, якщо вже нема от у нас людей, то можемо провакцинувати. Взагалі вакцина тільки для Чернігова і мешканців Чернігівської області.
У суботу черга на вакцинацію біля Т Р Ц «Голлівуд» стояла на вулиці через велику кількість охочих вакцинуватися, каже Оксана.
На сьогодні, коли ми прийшли на роботу, розпочали ми о десятій годині, як і мали розпочати, черга була, ну, біля ста осіб. Спочатку люди, коли прийшли, трошки були такі в, збуджені, можна сказати, тому що дехто займав чергу навіщо в п'ять часов ранку, в шість годин ранку.
О чотирнадцятій годині черги на вакцинацію нема. Маріанна Тарасюк з Києва отримала щеплення через десять хвилин після приходу до пункту.
У нас в Киеве только коронаваком вакцинируют, а мне важен был Pfizer. Вроде как и надежнее, и можно сертификат беспроблемно получить, который работает в Европе.
Про подальші поставки вакцин розповіла Суспільному головна координаторка з вакцинальної кампанії в області Романа Сопотницька.
Pfizer нам поступає кожного тижня, але мала кількість поставок. У нас є ще залишки на складах, але це переважно залишки на другу дозу. Нема підтвердження з Києва, які наступні будуть поставки Pfizer. У нас були поставки по сім тисяч, зараз по дві.
На даний момент у Чернігові очікують на поставку вакцини «Модерна». Її вистачить, щоб зробити перше щеплення шістдесяти п'яти тисячам людей, каже Романа Сопотницька.
Вона буде для організованих колективів. Ну, на даний момент поки що інших установок не було від Києва. Коронавак ми отримали сімнадцять тисяч і вона розподілена між усіма районами області. Також ще очікуємо цього тижня AstraZeneca на повторну дозу, ну, тільки для ревакцинації.
Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.